Привіт! Мене звати Анастасія Дешевенко. Я практичний психолог. За фахом працюю вже вісім років. Також я є модератором фінансово-психологічної тренінг-гри «Психологія грошей», консультантом гарячої лінії психологічної підтримки міста Кривий Ріг і фахівцем соціального проєкту «Разом». Якщо ти переглядаєш це відео, то ти вже зробив перший крок на шляху до свого щастя. Певно, тебе хвилюють якісь питання, в тебе виникають якісь труднощі, хочеться розібратися в собі, спілкування з оточуючими. І я запрошую тебе до себе на консультацію. Разом ми подолаємо ці труднощі, я допоможу тобі обрати себе в твоїх рішеннях і на шляху до твого щастя. Бережно, конфіденційно, професійно.